На початку 2025 року в Китаї зафіксували спалах пневмовірусу. Це викликало значне занепокоєння та обговорення. Також цей вірус зафіксували і в Україні. З нами сьогодні на зв'язку головна державна санітарна лікарка Львівщини Наталія Іванченко. Вітаю вас і розкажіть, що це за вірус, наскільки він небезпечний і чи він новий, чи, можливо, вже відомий.
Доброго дня. Дійсно, Управління контролю і профілактики хвороб в Китаї повідомило про те, що в них є сезонний підйом захворюваності, викликаний метапневмовірусом. Відповідно, кожного року з жовтня по квітень ми маємо в Україні і на Львівщині епідемічний підйом захворюваності на грип та респіраторні вірусні інфекції. Власне, метапневмовірус входить до цієї групи респіраторних вірусних інфекцій. Щороку він викликає ознаки застуди в певної кількості людей. Згідно інформації, яка є, в принципі, в світі 5% всіх респіраторних захворювань ГРЗ викликає метапневмовірус і 12% всіх пневмоній, які ставляться, викликає метапневмовірус. Відповідно, кожного року ми його реєструємо, і ми вже знаємо, що якоїсь особливої проблеми для суспільства він не створює. Людина може інфікуватися, коли вона розмовляє з людиною, яка хвора, інфікована і виділяє цей вірус. Власне, виділяти вірус можна з розмовою, з чиханням, з кашлем, зі співом. І цей аерозоль в межах метра потрапляє на іншу людину, яка наражається на небезпеку інфікуватися. Інкубаційний період, тобто період від між потрапляння збудника в організм людини і появи перших клінічних симптомів, становить від 3 до 6 діб. А симптоми можуть бути різні. Може бути лише закладеність носу або рясні виділення з носу, може бути охриплість голосу, може бути сухий надсадний кашель, може бути вологий кашель. І можуть бути ускладнення у вигляді запалення вуха, отит або запалення легень. І, власне, ці запалення найчастіше виникають у людей, які приймають медикаменти з метою пригнічення роботи імунної системи. Як правило, це є люди, які пережили пересадку органів, або люди, які лікуються від певних онкологічних захворювань. Також важче переносять хворобу і наражаються на небезпеку ускладнень люди старше 65 років, які вже мають букет різноманітних захворювань, або діти до 5 років. Власне, серед них найчастіше спостерігаються ускладнення. Ну і, звичайно, частина людей можуть мати підвищення температури тіла, що не дає можливості не звернути на це увагу. А в переважній більшості люди, які хворіють на респіраторне захворювання, викликане цим вірусом, далеко не всі, в принципі, навіть звертаються по медичну допомогу, тому ми зрозуміємо, що вся наша статистика абсолютно не є досконалою. Немає вакцини, яка би захистила від метапневмовіруса. Єдиний спосіб профілактики – це такий самий, як і інших респіраторних захворювань, окрім грипу, від якого ми маємо вакцину, і окрім коронавірусу, від якого ми теж вже маємо вакцину. Тут ми говоримо про уникати хворих, тобто контакту з хворим, якщо бачимо, намагаємося не підходити ближче, ніж 1 метр. Якщо ми говоримо про сезонний підйом захворюваності, то ми радимо уникати місць масового скупчення людей. Ми пам'ятаємо про те, що варто чим частіше провітрювати приміщення. Ми пам'ятаємо і про те, що потрібно дотримуватися правил кашльового етикету, кашляти, пчихати серветочку, далі її викинути і помити руки. Якщо ж такої можливості нема, то ми робимо це в проекцію передпліччя, таким чином, щоб не допустити поширення віруса в навколишньому середовищі. Ми пам'ятаємо про те, що варто дотримуватися режиму відпочинку і сну, раціонально харчуватися. Все це разом підвищує опірність організму, і якщо невелика кількість віруса потрапляє в організм, людина може не захворіти, оскільки її опірність організму є вищою. Отже, специфічної профілактики від метапневмовірусу немає. Для людей, які мають ознаки застуди, варто залишитися вдома, сконтактувати з сімейним лікарем, а далі діяти відповідно до вказівок лікаря. Якщо ж є необхідність хворій людині вийти з приміщення, для прикладу, чи в поліклініку, чи в аптеку, чи в магазин, варто одіти маску для того, щоб не наражати на небезпеку оточуючих. В жодному випадку не варто виходити на роботу чи скеровувати дітей в садочок чи в школу, оскільки це може спричинити ускладнення для людини, яка хвора, а в другу чергу наразити на небезпеку оточуючих, щоб вони мали ймовірність захворіти. Але якщо все ж таки говорити про сам метапневмовірус, то його ідентифікували як такий у 2001 році в Нідерландах, хоча є відомості про те, що він і до того циркулював, просто не був виявлений як окремий вірус. І за цей період часу майже всі ми з вами вже перехворіли на респіраторну недугу, яка викликана цим вірусом. Тому організм хоч і має нетривалий, але імунітет має. І ми, якщо не відбудеться надзвичайної ситуації, чи вірус не видозміниться, чи не відбудуться якісь там надзвичайні мутації, ми до нього готові і ми не очікуємо якоїсь погіршення епідемічної ситуації, пов'язаної з метапневмовірусом. На сьогоднішній день ні влада Китаю, ні Всесвітня організація охорони здоров'я не прогнозує якоїсь надзвичайної ситуації, пов'язаної з метапневмовірусом.
А скільки в Україні зараз захворіло пацієнтів і в якому вони стані? Чи можливо відомо?
Ну, наприклад, у Львівській області при вірусологічному моніторингу з жовтня по сьогодні ми не зловили жодного випадку метапневмовірусу. В Україні, наскільки я знаю, є інформація про 13 зареєстрованих цих випадків. Жоден з них не був важким, це всі вони виявлені під час так званого рутинного епіднагляду, коли кожного тижня вірусологи обстежують хворих для того, щоб знати, який саме вірус циркулює на теренах України загалом чи тієї чи іншої області.
А яка загалом епідеміологічна ситуація на Львівщині? Що спостерігається? Чи є грип, ГРВІ? Можливо, я читала також, що вже нові спалахи гепатиту А, правильно?
Так, якщо ж говорити стосовно респіраторних інфекцій, то перший тиждень цього року розпочався зниженням кількості захворювань на респіраторні вірусні недуги, але знову ж на Львівщині під час свят люди, як правило, рідше звертаються по медичну допомогу. Але статистично ми маємо зменшення на 900 випадків захворювання. Тобто кількість хворих, яка звернулася, становить дещо більше 7 тисяч. Причому, напевно, вперше, якщо в нас раніше 52-53% становили діти, то тепер це навпаки були дорослі. Все ж таки канікули проявляють себе меншою захворюваністю серед дитячого населення. Всього 3 випадки COVID-19 було зареєстровано у попередньому тижні. Реєструється вірус грипу Б, реєструється парагрип, риносинцитіальний вірус. Але дійсно ще з кінця попереднього року ми помітили збільшення числа хворих на вірусний гепатит А у Шептицькому районі Львівської області. Ці люди не захворіли одномоментно, але ці люди захворіли в межах одного інкубаційного періоду, тобто від моменту потрапляння збудника і появи перших клінічних симптомів при вірусному гепатиті А цей період є 45 діб. І тому, власне, люди, які знаходилися в контакті з тими, хто захворів перший, фактично контактним шляхом через брудні руки, через забруднені предмети спільного користування, на жаль, мали можливість інфікуватися, і таким чином станом на сьогодні ми говоримо про 19 хворих в Шептицькому районі, задіяно 4 населених пункти, і в цих населених пунктах проводиться ціла низка протиепідемічних заходів для того, щоб не допустити поширення спалаху серед мешканців. Але оскільки ми говоримо про довгий тривалий інкубаційний період і можливість передачі контактним шляхом, дуже важливо, щоб всі пам'ятали про цю хворобу, що вона передається так, як інша гостра кишкова інфекція через забруднені руки, через інфіковану воду, харчові продукти. І це є підставою привернути увагу всіх лікарів до цієї хвороби. Діагностується вона або за допомогою дослідження калу, коли виявляють вірус, або досліджують кров.
Існує вакцинація, але вона не входить в календар обов'язкових щеплень. Вакцинуватися можна лише власним коштом або за кошти підприємств, установ, організацій. Для того, щоб був імунітет тривалістю понад 20 років, варто зробити дві дози з інтервалом 6 місяців. В умовах спалаху достатньо однієї дози для того, щоб припинити передачу, а решта – миємо руки, миємо поверхні навколо себе, дезінфікуємо дверні ручки в квартирах. Ну і якщо ми бачимо або відчуваємо тошноту, здуття живота, важкість в правому підребер'ї, пожовтіння склер, пожовтіння шкірних покровів, потемніння сечі, посвітління калу – це є підстава чим швидше звернутися до медичного працівника для того, щоб адекватно провели лікування і для того, щоб забезпечити безпечне перебування своїх мешканців, співмешканців, людей, з якими ми контактуємо, оскільки, знову ж, контактним шляхом, на жаль, люди мали можливість теж інфікуватися від тої людини, яка захворіла першою.
Ну що ж, пані Наталю, дуже дякую, що вийшли з нами на зв'язок і проінформували про епідситуацію у нашій області.
Дякую вам. До побачення.